Напередодні Дня студента, який відзначається сімнадцятого листопада, у міському палаці культури пройшли міські святкування. Олександрійських студентів привітав фахівець управління освіти, молоді та спорту.
Від е, вашої активної участі у суспільних процесах значною мірою залежить майбутня доля нашої країни, нашої України. Тому в цей день, день вашого свята, я бажаю вам примножувати вашу свою молоду енергію, бажаю вам успіхів у навчанні, бажаю вам гармонійного духовного і фізичного розвитку. Нехай у ваших серцях назавжди збережеться романтика студентських років.
Дата заснування започаткована сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року на Всесвітньому конгресі студентів у Празі в пам'ять про розправу над чеськими студентами-патріотами. В Україні День студента почали відзначати з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, згідно з указом президента на підтримку ініціативи студентської молоді України. Ми поцікавились, про що мріють сучасні студенти.
Про що я мрію? Це закінчити добре своє навчання, вступити в інший вищий навчальний заклад. Я, наприклад, мрію поступити до Поплавського в КНУКіМ. Ну, а так мріємо в чудеса. Головне, ну, знаєте, створити в собі ту людину, щоб чогось добитися в житті, створити себе правильно, як потрібно.
Сьогодні День студента є символічним об'єднанням студентів усіх факультетів та всіх навчальних закладів. З нагоди свята подяками та грамотами нагородили студентів міста за сумлінні успіхи у навчанні. Розповіли студенти і про свої буденні та вихідні дні.
Зранку підйом в шість утра, на пари десь годин до чотирьох, до п'яти. Потім ансамбль, віночок. І так кожен день, в принципі. У нас не, не буває свободного часу. Якщо вдається поспати годин шість в добу, то вже добре.
Приємним подарунком з нагоди свята стали вокальні та хореографічні номери від талановитої студентської молоді міста.